Дорогі брати і сестри, присутні в залі, і дорогі брати і сестри, які дивитесь нас у нашому, на нашому каналі в Ютубі, вітаю вас миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа в цей чудовий суботній день. У нас в Карпатах нарешті прийшла зима, сніжок. Правда, відчувається, що ненадовго, тому що сонечко пригріває і вже він відразу і топиться. Але слава Богу, що будемо мати водичку в наших криницях і побачимо, по крайній мірі, ще раз сніг. Для вас всіх такі оголошення. Вже дзвонять, питають і в коментарях пишуть, коли цього року буде у нас спомин страждання і смерті Господа нашого Ісуса Христа, або, як ми кажемо, Новозавітня Пасха. Новозавітньою Пасхою для нас являється Ісус Христос. Колись це в Старому Заповіті це було ягнятко, для нас Ісус Христос розп'ятий за нас. Тому ми будемо згадувати Його страждання і смерть цього року п'ятого квітня. п'ятого квітня, наголошую, ми чекаємо наших братів і сестер за кордону на це свято. Якщо будуть такі, якщо не всі зможуть приїхати, то значить ми по можливості будуть направлені служителі від нас. Але все це будемо узгоджувати, ще час є до п'ятого квітня, тому прошу подбати про своє, про свою участь в цьому спомені страждання і смерті Господа нашого Ісуса Христа. Ви знаєте, всім ще раз наголошую, для нас це є святом, таким як субота, ми в цей день не працюємо, від заходу сонця до заходу сонця ми святкуємо цей день спасіння нас і, нашої, і наших братів, і, всі, і спасіння всіх, хто хоче цього спасіння і хто кається. Слідує наступне оголошення про те, що цього тижня, а саме в неділю, перший день тижня, наша молодь відвідала брата Петра Гунду, і ви можете дивитися це на нашому, на, у нашому каналі, а також і у нашій церковній групі в Вайбері. Брат Петро був дуже радий відвідування. Я е, прошу вас, дивіться, там дивіться, коментуйте. Він співав пісню, він дуже дякую, дуже дякую. Його слова вдяки такі були досить, досить довгі, обширні. Дякую молоді за те, що вони відвідали брата Петра Гунду і його, його дружину Марію. Е, наступне. Сьогодні після вечірнього служіння буде звітне служіння. Е, коротке таке звітне служіння за півріччя і за цілий рік. Е, в основному це буде таке фінансове, матеріальне, духовне звітне служіння. Ми підготуємо, воно досить обширне. Досить обширне. Рік був насичений, багато праці було зроблено. Ми зробимо його у вигляді, у відеоформаті.
Е, наступне оголошення. Хто вчора був на служінні вечірньому, на початку суботи, був свідком е, пропозиції, яку е, запропонував наш старший диякон, брат Дмитро Грещук. Таку е, запропонував пропозицію, вже вчора ми вперше це зробили. Він ввів подяку, щоб ми говорили подяку, е, або якісь свої досвіди також з ціллю подяки Господу за пережите впродовж тижня. Якісь моменти, з чимось поділитися. Ще так було ніяково, ще не було такої відваги, але вже все одно багато людей висказали, і я в тому числі висказував подяку. І я думаю, що цей, цю пропозицію брата Дмитра ми підхопимо і в п'ятницю будемо так робити, будемо робити, а також будемо ще в п'ятницю і заохочувати до більш, до більш чисельних молитов нашої церкви, <clears throat> особливо молоді. Е, хто пам'ятає, за що вчора я дякував? Вчора я дякував за своє здоров'я. І знаєте, знаєте, для декого смішно може звучало, але, розумієте, мені байдуже. Мені дійсно інколи байдуже. Якщо я хочу дякувати Богові, і був такий, і я хочу подякувати за те, що я переживаю, для вас, може, то дрібниця, для мене було то проблема. Я вчора дякував Богові, верніше, навіть не дякував Богові, а я свій сум висказав. Я висказав своє переживання, що коли дружина сказала, що наша кішечка хвора і треба було її відвести до ветеринара, а я якось, ну не було часу, і я не зміг поїхати. І вона пішла вмирати. Вона ледь ішла, вона так, але ми думали, що вона, я вчора це розказував і повторю, ми думали, що вона відійде зараз, бо вона ніколи, вона дуже чистоплотна, і повернеться нараз на, на своє місце, де вона вже не хотіла їсти кілька днів. Це було вівторок, і вона пішла. І, нам, і мені було дуже сумно. Я відчував перед нею якусь таку вину. Вона, вона, ми її підібрали в лісництві, вона була, у нас, нас якось, у нас і песик такий самий Тарас підібрав, і, і кіточка така. Ми підобрали кішечку цю. І вона пішла. З вівторка її не було. І сьогодні, вчора вечором, дружина під впливом, що я розказав цей приклад, така засумована, каже, може вона прийде? Я кажу, вівторка, а такому ста- тяжкому стані, така хвора, вона вже не повернеться. Сьогодні вранці ми встаємо, а кішечка прийшла. З вівторка по сьогодні. І саме цікаво, що вранці я швидше встав, я під, приходжу, там дружину буджу, що вже пізно, що вже треба вставати. Та й кажу, Аня, вставай, вона піднімається. Знаєш, мені снився сон, що кішка повернулася. А я ще не знав. Я кажу, Та, Аня, забудь за неї вже, досить. Я розумію, тобі боляче, приєм, приєм, тварина, тварина якось, я не дуже любитель котів, ну, і я це відкрито кажу. Ну, вчора просльозився, і сьогодні вранці просльозився. І треба було бачити, як мені було, як я її радісно зустрів. Вона така ледве прийшла, дуже худенька, дуже така нещасна, але ми всі її гладили, ми всі її обіймали, ми всі її притискали до своїх грудей. І я радий, що Бог дав мені можливість ще її підлікувати. Я колись дивувався, що в Петербурзі сестри розказують про те, як вони кішочок лікують. Я так дивувався, думаю, ну що це за досвіди такі, знаєте? А мені здається, знаєте, чому я дивувався? Тому що я не переживав подібного. Ну не переживав подібного, так? А тут, коли ти привикаєш, коли тобі в ногах тебе спить цілу ніч, коли проситься, щоб її відпустити, ти починаєш її любити, ту тваринку. Вона тобі починає бути, буває дуже дорога. Я в своєму житті, можна сказати, так як два рази почуття відчував. Це ще був в школі вчився, десь восьмий-дев'ятий клас. Я дуже плакав за своїм песиком Рексом, який ходив зі мною пас корови. І ми його урочисто ховали, урочисто хоронили. Урочисто. Там була ціла процедура, і, і, і обгороджений був навколо могили, був обгороджений такий пліт, плотик. І ми молились з братом Андрієм, і ну, Славік ще такий був менший. Ми молилися, щоб песик воскрес і був з нами в Царстві Божому. Щоб він також був з нами у цей Рекс наш в Царстві Божому. Можливо, для вас когось це буде дуже дивне і смішне, але, знаєте, є такі моменти в нашому житті. Можливо, старію. Так? Ні. Або молодію, повертаюсь до, до дитячих років, тому що в дитинстві так жалів. Пам'ятаєте, є пісня в мене, пам'ятаєте? І змій я більше вже не бив, бо все живе любив. Таку пісню колись написав. Це, це така, ми з Андрієм її співали. Хочу в цьому, в цьому ж, в цьому ж руслі подяки, хочу і зроблю окремо, зробимо відео, хочу подякувати благодійному, благодійній організації НЕККА за пральну машину, яку вони подарували для наших переселенців. І цього тижня вони привезли великий холодильник, такий дуже, ви хто вже там був, бачив, новесенький великий холодильник. Я дуже дякую цій благодійницькій організації і кажу, що це послужить не тільки для наших тимчасово переміщених осіб, але послужить і для майбутнього, для тих військових, їх сімей і тих інвалідів, яких ми плануємо приймати.
Чи після війни, чи навіть вже під час військового часу. Дуже велика подяка тим, хто доклався до цього і хто зробив таку пожертву. Костя Моргачов передавав велике вітання нашій церкві і позвонив, що хоче також організувати з Англії нам фуру різних, різної допомоги. Над цим працює і просить молитись. Каже, що є такі можливості, варіанти. Просить, щоб дати, дати, що нам треба. Я звертаюся до служителів, до керівників відділів, до наших сестер. Можливо, дійсно щось таке особливе потрібне для, для служіння, для праці, то кажіть мені, щоб я міг дати йому відповідь. Е, і ще останнє оголошення. Е, у нас е, був капелан, я від нього ще передам вітання. Перед, від, ну, можу зразу передаю вітання від е, капелана, який е, дуже і всі військові вражені були нашою працею в Миколаєві по відбудові казарми, по відбудові тих дахів інститута. І зі мною зв'язався чоловік, керівник чи заступник благодійної організації українсько-американської. І він запропонував, щоб через два тижні, як дозволить погода, в Миколаївській області нам сформувати бригаду, одну або кілька бригад, і поїхати відбудовувати села у Миколаївській і Херсонській області, які зруйновані. Роби... Основна буде робота – це дахи і, по... і встановлення вікон і дверей, щоб закрити, щоб люди могли жити. Через два тижні він сказав, що вже хотів би, щоб ми мали списки таких, таких бригад, які будуть їхати відбудовувати. Це все робиться на державному рівні, і через Міністерство оборони всім цим, хто буде працювати, буде дана бронь. Через не вже бронь місцева, там десь в Миколаївська чи бронь, а буде дана бронь через Міністерство оборони. Будуть ці хлопці, ці люди будуть внесені, що вони будуть працювати і їх, вони будуть їх, якби звільнені від військової служби, від е, призову до війська. Тому будемо і про це молитись. Бажаючи вже можуть мені казати, будемо складати списки і будемо готуватись через два-три тижні. Погода дозволить виїхати на Миколаївщину і Херсонщину. Дякую вам за увагу.